Привіт! Як зробити кролика або зайчика з паперу? Візьміть квадрат паперу, наприклад, 20 на 20 см, і зігніть його навпіл по діагоналі. Зігніть правий кутик до лівого. Розгорніть. Загніть смужку знизу. Правий кутик пригніть до верхнього кута. Так само зігніть лівий кутик. Переверніть на іншу сторону. Загніть верхній кутик. Переверніть на іншу сторону. Загніть верхній кутик. Переверніть на іншу сторону. Гарно притисніть папір знизу. Намалюйте простим олівчиком носик зайцю і очі. Розмалюйте мордочку зайчика фломастерами, олівцями чи кольоровими ручками. І поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео.